Після шостої години одинадцятого березня дрон російських військових намагався поцілити по сорокарічному чоловіку в районі ринку, розповідає продавчиня Оксана. Літів дрон за велосипедистом. мужчина пострадавши. Вона обратився потом понісюда і видно, його хотіла вбіть. Навірно, так это все доведе було виглядати. Ну От. потім він забіжав сюди. Ми його, бідного, успокоїли як могли. Він пішов в ми з і, ну, он пошел большой. Мы разговаривали с охранником. Как раз охранник открывал ворота. И ну, охранника просто спасло чудо, что он не пошел открывать остальные ворота. Мы задержались опять-таки возле этих этих Мы дрон не слышали. Чтоб так сказать, что мы слышали, что он жужжал, и мы его видели, слышали, нет? Это вообще было учиться внезапно. и вот как-то так. Последние два дня они вообще да, обострились. У магазине внаслідок скидовы бухівки выбытие викна, говорит продавець Виталий. Він вроді не пострадав. У нас мені тебе було ще магазин робочий. Він ще був, а так працює. Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко Суспільне новини, Херсон.